Вітаю всіх! Я Захарченко Сергій, учень десятого класу, і тема мого виступу є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким. Аристотель. Що взагалі собою являє критика? Згідно з інформацією, яку нам надає Вікіпедія, критика – це розгляд якогось явища, предмета, особи, його аналіз та оцінка. Хм. Здається, вона дуже корисна для суспільства. Та так і є. Критика здатна виявити недоліки, помилки, промахи в тій чи іншій сфері та допомогти їх виправити. Тоді чому люди так її не люблять? А деякі навіть бояться? Вже ж давно існують професія критики. Вони спеціалісти в певній галузі, мають статус і їм довіряють. Їхня робота – давати оцінку, при цьому залишатися максимально неупередженими. Та просто існують люди, котрі критикують зі заздалегідь злими намірами. Але вони не є професіоналами в цих сферах, і їхні дії не варто розглядати як критику. Існує підходящий термін – хейт. Мені здається, тодішнє висловлювання Аристотеля говорить про сучасних інтернет-хейтерів. На них не варто звертати увагу. Якщо вас критикують, то ви кращі або банально комусь не подобаєтесь, чи тому, що хтось хоче бути як ви. Запам'ятайте, благополучна людина не буде витрачати свій час, щоб вказати на неблагополуччя іншої. Повчитися справлятися з критикою можна в зірок та відомих людей. Хто ж, як не вони, потерпають від неї найбільше? Чудовим прикладом є Дмитро Монатік, який дуже важко починав свою кар'єру. Спочатку його розкритикували на шоу «Танцюють всі», потім на початку музичної кар'єри, але людина не здавалася. І що має зараз? Навіть колишні критики визнають його талант. Сьогодні потерпати від критики можуть всі, навіть ті, хто займається добрими справами, наприклад, волонтери. У цьому світі всім не вгодиш, та й не варто. Тож, якщо ви хочете нічого не досягнути, залишатися такою безликою людиною, то сміло нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким. Прислухайтеся до критиків з інтернету, їхніх слів, які, до речі, мають на меті тільки образити та знівелювати успіхи інших. А у мене все. Дякую за увагу. До побачення.